Дорогі тостмайстри, наша спільнота – це надзвичайно цінна річ, і хотілося б, щоб в новому році ми реалізували її потенціал. Я бажаю, щоб ми провели більше міжклубних якихось заходів, не просто святкували разом, а робили щось продуктивне, щось корисне для нас, для країни, для наших дітей, знайомих, для тих, хто цього потребує. Ось таке в мене побажання, я готова брати в цьому участь і бажаю нам всім веселих свят.
Друзі, цей рік був надскладним для всіх нас, але я дуже вдячна, що ви залишаєтесь з нами. Ви створюєте чудову атмосферу на кожній зустрічі. Ми всі збираємося разом на тренінги, бали, пікніки.
Бажаю, щоб в новому році ви завершили всі свої проекти, які не встигли закінчити, завершити у 2014 році. Ставте нові цілі і досягайте їх. Щасливого Різдва і Нового року!
Дорогі друзі тостмастери, бажаю, щоб в новому році ваші промови були сповнені змісту і впевненості, ваші зустрічі радості та сміху, і всі ваші досягнення, все, що ви здобуваєте тут, ви втілювали далеко поза межами Toastmasters, досягали нових і нових вершин. З Новим роком та Різдвом!
Бажаю вам цікавих і веселих, і інтригуючих промов.
So I wish you to develop a lot of skills, be happy, wealthy, and good luck to you in 2015.
Друзі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб ви ставили цілі і їх досягали.
Дорогі друзі, все погане залишаємо в старому році, ставимо крапку. А все добре хай триває. Беремо в новий рік, ставимо кому. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!